Я вдячна тобі, війна, що ти розкрила мені очі, що показала, хто зі мною поруч, кому треба сказати «пока», а кого треба міцно обійняти і ніколи не відпускати. Я вдячна тобі, війна, що навчила цінити речі, які здавались мені зовсім буденними: рідну землю, дім, мову, тишу і спокій. Я вдячна тобі, війна, що я знаю тепер, що важливо тут і зараз. Я вдячна тобі, війна, що підштовхнула не боятись проявлятись, бо іншого часу на це може просто більше не бути. Я вдячна тобі, війна, що навчила розрізняти світло і темряву, хто друг, а хто так. Я вдячна тобі, війна, що навчила мене бути сильною і незламною. Я вдячна за кожен новий урок, який був болючим, але я зрозуміла його суть. Я вдячна тобі, війна, що опалила моє серце, але не спалила душу. Я вдячна тобі, війна, за кожен новий світанок і кожен новий шанс. Я вдячна тобі, війна, за кожного, хто лишився поруч, за всіх моїх ти як посередині кожної ночі. Я вдячна тобі, війна, що показала мені справжню себе з усіма моїми демонами і ангелами. Я вдячна тобі, війна, за усіх ворогів, бо кожен із них мене чомусь навчив. Я вдячна тобі, війна, що я поборола в собі всю темряву, що мене поглинала спочатку, гнів, злість, ненависть, нестерпний біль і крик, чому це зі мною, з нами? Я вдячна тобі, війна, що для мене більше немає слів не на часі. Все, що важливо, на часі. Я вдячна тобі, війна, за кожну нову сторінку, за можливість нести світ, добро, любов і надію. Я вдячна тобі, війна, що ми більше ніколи не будемо колишніми, ми будемо точно навік мудрішими, добрішими, щирішими. Ми відкрили світу справжніх самих себе, скинувши маски, і кожен показав, чого вартує насправді без мішури і казок. Я вдячна тобі, війна, що, пройшовши кожен свої кармічні уроки, ми з країною вийдемо на новий рівень колеса сансари, і нові покоління підуть по новій світлій дорозі. Я справді вдячна тобі, війна, і нехай зараз не всі це сприймуть, а може й осудять, з роками всі поймуть, що всі іспити нам даються для чогось, і питання тільки в тому, як швидко до нас це дійде, і тільки тоді для нас усіх почнеться новий відлік. Я вдячна тобі, війна.